І говорила друга: я ненависть, любві сестра і товариш невідступний. Ненавиджу я всю тоту лукавість і кривду, і лад нелюдський та підкупний. Ненавиджу я всю тоту неправість, що чоловіка пха на путь непутний, що плодить в душах підлість, брехні, завість, крутіш отой могучий, каламутний. Не в серці людськім зло, а зла основа. Це глухота й тота міцна будова, що здвигнена людьми їх же губить. Се зло й тобі прожре до кості тіло, щоб ти зненавидів його і бив з ним сміло. Хто злом не боресь, той людей не любить.